Кілька хвилин на підготовку та розгортання, і бойовий дрон готовий до злету. Свою пташку дрон «Матрікс» бійці підрозділу аеророзвідки Української добровольчої армії жартома називають матрацом. Втім, як кажуть, завдання, яке він виконує, важко переоцінити.
І його преимущество велике, що він може підійматися на дуже високу висоту. Тобто, якщо звичайні там побутові мавіки, там у них максимальна висота п'ятсот метрів, то цей може там і на півтора, і на кілометр триста. І, соответственно, у нас краще буде вид і кращий зум.
Уже за лічені хвилини після злету безпілотника аеророзвідники помічають першу ціль.
Зараз ми бачимо в посадці кацапський Урал, який заїхав з піхотою. Зараз відбиваємо координати і переводимо на артилерію.
Зайшов?
І будемо відпрацьовувати.
Зазвичай на полювання за ворогом аеророзвідники виходять вночі. Сьогодні виняток. Хлопці розповідають, напередодні добре відпрацювали по деяких технічних цілях ворога, тож зараз можна не ховатися.
Кожна дія якби отримує протидію, і кожен вихід по якомусь нападу змушує нас думати над захистом, над збереженням життя, над укриттям, прикриттям, маскуванням і так далі.
Ми знаємо довороти наших гармат, ми знаємо зони ураження нашої реактивної артилерії. Якщо ми бачимо ціль, ми виходимо на відповідний командний пункт, зв'язуємося з ними, даємо координати цілі, домовляємося, коли гармата готова працювати, ми піднімаємо дрон, робимо дорозвідку і працюємо.
У підрозділі всі добровольці. Командир окремої служби безпілотної авіації на позивний ДОК, у мирному житті кандидат технічних наук та підприємець. Сам мешкає у столиці. Розповідає, в перший день повномасштабного вторгнення не міг залишитися вдома та вступив до лав добровольчої армії. Своє призначення бачить у високоточному знищенні ворога.
Наш принцип – це високоточне ураження цілей, тому що снаряди коштовні. Для мене особисто важливо, щоб другий, максимум третій снаряд попадав в ціль. Це нормально, коли один-два пристрілка, третій точно в ціль. Дякую Боже, що з нами працюють такі класні артилерісти, які реально з відстані десять кілометрів третім пострілом потрапляють в беху.
Добровольчий підрозділ нині дислокується на Запорізькому напрямку. До того працювали на Херсонщині та у Донецькому регіоні. Лише за останні півроку бійці знищили три ворожих танки Т вісімдесят, кілька десятків одиниць техніки, зокрема БТРів та Б М П різних модифікацій. Крім того, вони відправили на концерт Кобзона роту окупантів. Але головне, кажуть аеророзвідники, ще попереду. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Угу.